Так, є в нас чай, є заварник, є піали. Далі, що нам знадобиться, це проміжний сосуд між ними. Називається чахай, або в Китаї ще називають гундаобей. Для чого він нам потрібен? Ну, по-перше, якщо ви п'єте чай самі і у вас невеличка піала, то в чайнику рідини буде більше, ніж вміститься в піалу. Тому ви приливаєте в чахай, зливаєте в піалу, скільки вам потрібно, все інше залишається там. Не можна залишати пів рідини в заварнику, бо чай буде продовжувати заварюватися і буде несмачно потім. Напевно, багато разів бачили відео про Китай, що чайник приливають, залишають чахай, щоб всі, всі, всі капельки злилися. Чахай може бути скляний, може бути отакий глиняний, з ручкою або без. Це вже буде в залежності від того, який чай ви п'єте та що вам подобається. Ну і одразу сито. Сито, воно на собі залишає всі маленькі частинки листа, і у вас в піалах буде вже чистий напій без всяких домішок. Ось, бачите, злили і потім равномірно поділили на стільки піалочок, скільки у вас гостей. Ось.